Поки у нас повним ходом іде Intel Extreme Masters Katowice, який ви, звісно, можете дивитися на каналах Maincast, у кіберспорті назбиралося чимало анонсів, анонсів перенесень, анонсів закриттів і багато інших анонсів, про які я, Дмитро Чумаченко, вам зараз і розповім. А будуть анонси анонсів. Кіберспорт дуже любить це.
А, я вирішив вже сьогодні пригальмувати з ними.
Але почнемо ми з статистичних підсумків від eSports Charts, які вирахували топ п'ять кіберспортивних ігор за кількістю годин переглядів у дві тисячі двадцять п'ятому році. На першому місці, очевидно ж, Ліга Легенд, яка зібрала майже сімсот п'ятдесят мільйонів годин переглядів, значною мірою завдяки історичному фіналу Worlds. На другому місці Mobile Legends, Bang Bang, I Shut You Down, I Hit the Ground, What an Awful Sound, у якої понад чотириста сімдесят п'ять мільйонів, а трійку закриває Counter-Strike номер два, де ви, саме ви, ти, ти, ти і ти допомогли трансляціям зібрати чотириста тридцять п'ять мільйонів годин переглядів, і це тільки на українськомовних каналах. Четверте місце посідає Valorant, який згенерував триста п'ятдесят п'ять мільйонів годин переглядів, а Dota два опустилася на п'яте місце, але ж в п'ятірці з показником у майже триста двадцять мільйонів годин переглядів.
Я, до речі, був здивований, що Дота ще в топ п'ять.
Ти завжди здивований, коли у Доти щось добре. Усе! А тепер анонси. Турнірний оператор пі джі ел оголосив учасників
Cluj-Napoca.
Cluj-Napoca дві тисячі двадцять п'ять з кс два. На чемпіонат запрошено шістнадцять команд на основі рейтингу Valve. Зокрема, там виступлять Eternal Fire, FaZe, Mouse, Falcons і Astralis. А от топів типу Na'Vi, Spirit, Vitality і джі ту там не буде. Чому ми дізнаємося прямо зараз, бо вони візьмуть цей час на відпочинок і підготовку до важливіших турнірів. Не в образу пану Сільвіу. Муа. пі джі ел Cluj-Napoca двадцять двадцять п'ять пройде з чотирнадцятого по двадцять третє лютого в Румунії, а призовий фонд івенту складе одну цілу двадцять п'ять сотих мільйона. Мільйон двісті п'ятдесят.
От.
Мільйончик двісті п'ятдесят чик. Тим часом Blast опублікували розклад своїх турнірів з кс два на двадцять сьомий рік. Жодних інших подробиць, тільки дати, бо саме дат вимагає компанія Valve. і ес ел, до речі, теж оприлюднили свій календар на двадцять сьомий рік. Може, оприлюднимо ситуацію з Na'Vi Junior в Dota два і подумаємо, що там робити. Коротше, по КСу, там же мінімум подробиць, і, скажу чесно, звертати особливу увагу зараз на це нема сенсу, бо, по-перше, до двадцять сьомого ще слід дожити, оце подобається.
Це всі дорослі люди так кажуть. А по-друге, оголошення дати не є гарантією проведення турніру. Це просто бронювання слота і виконання вимог Valve, щоб ті не стояли як гріх над душею. Чудовою ілюстрацією цього є український турнірний оператор StarLadder. Пригадуєте, минулого року нам озвучили план турнірів на цей рік, але якщо двадцятий сезон StarSeries уже мав подробиці, то дев'ятнадцятий існував лише у форматі дат. Не знаю, чого посміявся. І от днями StarLadder повідомив про скасування дев'ятнадцятого сезону StarSeries з кс два. Турнір мав пройти з двадцять шостого травня до першого червня двадцять п'ятого року, але через збільшення тривалості Austin Major двадцять п'ять український організатор вирішив не ризикувати накладками і просто скасував увесь івент. Це сумна новина.
Це сумна новина.
Музику. Ілюша, музику. Тому у дві тисячі двадцять п'ятому році StarLadder проведе лише двадцятий сезон StarSeries, який пройде тринадцятого двадцять першого вересня в Бу... Дефіс. З тринадцятого по двадцять перше вересня в Будапешті, Угорщина. Але цікаво, чи змінять вони тоді його нумерацію?
Ну, бо дев'ятнадцятого не буде, буде двадцятий. Ми що, якраз тоді готували.
Я б одразу двадцять першим назвав. Тому так, цінність тепер мають анонси реальних і досить близьких турнірів. Он як Blast під час першого дня фінальної частини Blast Bounty анонсували Rivals Spring двадцять п'ять у місті Монтерей. Це Мексика, якщо хто не в курсі. Перше місто, про яке я реально не в курсі, що це було... Е... Я тільки каву пам'ятаю таку.
Кафе Монтерей.
Монтерей. Турнір пройде з тридцятого квітня по четверте травня. Вісім запрошених команд битимуться за триста п'ятдесят тисяч доларів, скоріш за все. Івент пройде на Есценаріо джі ен пі Seguros, але перші два дні будуть без глядачів. А наступні. До всього Blast Premier Rivals Monterrey стане найбільш значущою кіберспортивною подією в Мексиці на сьогоднішній день, а місто прогнозує собі економічні інвестиції розміром у дванадцять мільйонів доларів. І все, що треба було, просто щоб прийшов Трамп. Все. Мексика. Туди всі їдуть. Збираються. Кіберспорт. Так же це працює. Тому все. Для цього інший анонс тепер не турніру, а команди. Британська кіберспортивна організація Reason Gaming, про яку я вперше чую, представила новий ростер з кс два. А де старий, питання? Ось же він. Де крім трьох, де крім трьох британців є два українці. А це ми поважаємо: Віталій Вайс Філатов і Михайло Мішечка Сакач. Мішечка. Успіхів, наснаги і щоб техпауз не було. Мішечка, я починаю дивитися Counter-Strike. Мішечка! Боже, shout out to my homie Мішечка.
А тепер анонс гри. Чи то
Чи то пак?
Чи то пак несподіваного камбеку колись легендарної Heroes of Newerth, легендарної моба гри, яка подарувала Дота чимало глядачів і професійних гравців, які потім ставали світовими чемпіонами N O Tail, уф, Fly, уф, Сі, уф.
Три гравці з цьогорічного складу Liquid.
Liquid. HoN перевийде з підзаголовком Reborn, матиме вісімдесят персонажів і цілковито оновлену графіку. Тепер питання лише в тому, чи існуватиме вона просто як гра, чи таки знайдуться інвестори, щоб влити туди трохи грошей, знову розганяти її кіберспортивну складову. HoN, всі так на нього хайплять. От ой, а HoN, а, а долар по п'ять, а ого, оце були, оце були часи. Подивився я той HoN. Ну, цікаво. Тим часом Gaimin Gladiators продовжують руйнувати собі репутацію, адже після переходу Дурачйо до команди Tundra Esports в жовтні минулого року, яких нещодавно звинувачували у використанні багу, це ми звинувачували їх, Олексій Бафадаров, він їх додушить. На Reddit з'явилися скріншоти чату в Twitch, де співзасновник Джі Джі Хеклер Хеклер пояснює причину, через які Дурачйо міг покинути команду.
Хеклер.
Там було і про погану підготовку, і про бажання грати росіян, і ще купа всього, це те, що він бухав. Він там написав, каже, все, drink водка, play дотка. От тільки в тундрі чомусь росіян нема. Сама тундра показує набагато кращу гру, ніж гладіатори, і все це виглядало як настільки очевидний наклеп, що Хеклер узяв і видалив свій твіттер. А твіттер повністю?
Так, він просто все, аккаунту нема.
Твіттер?
Так.
Все? І перейшов на X?
Аккаунт.
Але те, що квіточки, деякі інші представники клубів ще й не таке
Путін.
стругнути можуть. Стругнути.
Стругнути.
Стругнути. Це означає що? Стругнути. Взб...
Зробити.
А, зробити. Бо стругати я то інше. Ну, це моя молодість. Тільки минулого тижня ми розповідали, як британська кіберспортивна організація Into the Breach підписала команду Ті Гавнера з Dota два, як організація оголосила про своє закриття. Сумна новина для Ті Гавнера, для Into the Breach нормальна. В офіційній заяві клубу сказано, що після внутрішнього розслідування було виявлено махінації з коштами організації. Там були кошти. Один із працівників Into the Breach привласнив собі гроші клубу і витратив їх на Big Tasty меню.
Ні, на особисті потреби, через що організація почала процес закриття.
Тільки сім'ю.
А потім ще й Смуя підкинув дров, сказавши, що S E O клубу на додачу до цього розкрадання ще й сам відмив понад півмільйона доларів. Хто вкладався в Into the Breach, мені цікаво. Я думав, Тігабнор взагалі от зі своєю зарплатнею прийде і, і там півбюджету буде. Ні, вони були багаті. Тому так, тепер організація банально не має ресурсів оплачувати роботу гравців та персоналу. Але всього гроші є, як ми зрозуміли. Дай Боже! Marvel Rivals настільки захопила ігрову спільноту, до речі, всі мої друзі чомусь рубляться і не хочуть зі мною грати в паб джі.
Так грай з ними в Marvel Rivals.
Ні-ні-ні. Що розробники не стали тягнути і анонсували перший сезон Marvel Rivals Championship, який відбудеться з восьмого березня по шосте квітня. Турнір буде проходити лише на П К і матиме поділ за регіонами Європа, Азія, Північна Америка і Китай. Що приємно, українці можуть спробувати свої сили в європейському регіоні, де локальний призовий фонд становитиме
чотирнадцять з половиною тисяч.
чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Це як ти написав. Відкриті відбіркові змагання будуть у форматі Best of один. При цьому сто двадцять вісім найкращих команд одночасно проходять до основної стадії. Команди від п'ятсот дванадцятого місця. Як оптимістично, що реально стільки гравців буде.
Так.
Команди від п'ятсот дванадцятого до сто двадцять дев'ятого місця проходять до закритих кваліфікацій, які також граються у форматі Best of один. сто двадцять вісім найкращих команд у закритих кваліфікаціях. А це Battle Royale?
Ні.
А це коридор. сто двадцять вісім найкращих команд у закритих кваліфікаціях проходять до основної стадії. Під час основної стадії матчі з топ двісті п'ятдесят шість по топ шістнадцять відбува...
Тимуться.
відбуваються за форматом B O три за принципом Double Elimination. Команда вибуває тільки після двох поразок у своїй сітці. Тоді як гранд-фінал та фінали нижньої сітки за форматом Best of seven. Як ж вони люблять свою гру? Best of вісімнадцять коли буде.
Там матчі короткі.
Тому вперед, реєструйтеся і випробуйте свої сили. Давайте, українські команди, розмотаємо це казино. Marvel Rivals?
Так.
Marvel Rivals, тримайся. Six Invitational двадцять двадцять п'ять з Rainbow Six Siege пройде з третього по одинадцяте лютого, матиме офіційну українську трансляцію. Коментуватимуть його для вас ось ці чудові панове. А ще під час турніру глядачі Six Invitational зможуть отримати ряд ексклюзивних ігрових нагород, дивлячись пряму трансляцію. Це дропи, ті самі дропи. Вау! Лімітовані скіни зброї, скіни операторів, а також брелок, який святкує вихід нещодавнього оновлення Year дев'ять. Year дев'ять. Коротше, рік дев'ять, сезон чотири. Причому на кожен етап турніру будуть свої дропи.
Супер новина! А тепер до новини більш локальної і мейнкастерської.
До речі, це теж анонс.
Це не анонс, це привітання.
Чому?
Сподіваюся, бо дивитися це будете вже у п'ятницю чи навіть суботу. Я сподіваюся, що Єгор, ого, який довгий гравець команди Lynx і, звісно ж, талант компанії Maincast зможе перемогти. Він вийшов у верхню сітку, плей-офф, точніше, всеукраїнського турніру У П. І дивитися його зможете де?
Де?
Ну, на моєму каналі. Моєму. Моєму. Це йоу, тому що йоу. На моєму, звісно, каналі, і на каналі Каспера, і на каналі... Коротше, подивіться, якщо цікаво, сподіваємося, що зможе виграти. Там Passion U A і там команда Lynx, ті, за, ки... за кого будемо вболівати. На цьому все. Дякую, що дивилися трансляцію. Це був прекрасний тиждень, наповнений анонсами. Тобто нічого не відбулося, а відбудеться в майбутньому. Все най...
До якого треба дожити.
Доживемо до майбутнього. Все в нас вдасться. Дякую вам, гарного настрою і всього до побе.